Всім привіт, Вовк на зв'язку. Сьогодні я та містер Мяу будемо виживати в грі Макс. Muck. Вроді якось так. Вот, тому не буду більше затягувати. Приємного вам перегляду. Я вже теж в менюшці, якраз. А, господи. Так, host lobby. <laughs> Боже, який я смішний. Граємо на нормальній player damage. О, типу, так. Survival. В... Що означає versus? Game mode versus. Що це означає?
Я тоже. Ну.
Господи, помилуй. Яке тут довге ай ді лобі. Ну що, поїхали. Диктую. Все.
Enter. Да.
Здорово!
О, здрасте.
Боже, які ми смішні. Так, старт. Так, погнали. А, рука. Так. Ready. Все.
Я реакция.
О, здоров! День нульовий, привіт. Я теж.
Де?
Здоров.
О, здрасте.
Так.
Ага, там все.
Чекай, дивись в якійсь скрині.
Ні.
Що це? вісімнадцять голди, open the chest.
Ні.
А, мені треба вісімнадцять голди, щоб відкрити. Це за голду. Дивись, що щось підсвічується.
Ні, я зразу відбулася.
<gasps> Камінчик! Нажати E, щоб підібрати.
А, ти не забрати.
Ага.
Ти забрала, я ж не забрала.
А як е, інвент...
Я камінчик ще.
Як інвентар відкрити? На, на, на таб інвентар.
На тап.
Ой, на таб інвентар.
Ага.
Я, коротше, маю камінь і можу тепер дерево добувати.
Ага, у тебе теж є камінь на тілі, у мене немає камінь.
Просто валяється, має валятися просто на землі. Просто на, валі... на землі має валятися.
Ой, боже, мене нічого не появилось, я вибив камінь.
Оп. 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 І.
Так.
О! Ого, скільки! А, ясно.
Ура.
Так, я відкрив щось.
Так.
Чекай, можна сенсу збільшити? У мене мене це бісить, дуже маленька. Чутливість.
Плюс.
Е. Е. А, от все. О, все, імба. Ти де я тебе загубив?
Угу.
Куда ти побіг так далеко?
А я не
Ем, ес, коротше, Escape, Settings і там.
Я тут е, камінь шукаю.
Сен, Сенуті, це, та.
Ага.
У мене дев'ять буд...
Пенсіс.
цих. О, у мене є яблуко.
Я свою сенситиву поставлю, я буду більше.
Можеш телефон трошки ближче до себе, тебе погано чути.
Так, норм?
Яблуко. О, так ліпше. Яблуко. Е, червоне яблуко. Red and shiny. Wood. It's wood. Ну, логічно. О, чуєш, для верстака потрібно десять дерева. Мені одного тупо не вистачає. Давай, добувай. А я можу камінь добути?
Ну,
Ні, не можу.
ну, дерево тут. Десять. Більше. Так, мені п'ять дерева. Ага. А, мені треба крити.
А я би чуть-чуть скоротив.
От.
Голосно дуже. Ось, все, імба. Боже. Так, дерево. Чпоньк. Де? Все, у мене чотирнадцять дерева, я можу зробити нам верстак. Я вже роблю, я зробив. У нас є верстак.
Що це таке?
Ой, я з- виконав цей. А?
Та нічого.
Давай я поставлю.
А, окей. А мені крафтити, щоб квест зробити, чи?
А як поставити? Чекай, як поставити?
Як?
А, на праву кнопку. Так. Add to use. Ой, дивись.
Ой.
Що? <laughs> На Е, Е. Ой, у мене крафти відкрились. Так. Chest. Tools. О, в, в е, піскаки і ексе. <laughs> Bark. Що таке bark?
Так.
А, bark це палки. Station.
А, я, короче, я теж скрафтю, бо тому що...
О, пічка.
Я теж скрафтю, щоб квест зробити.
Угу. Угу. О, тут можна хату прям будувати. Поняв? Що таке bark?
Угу. А як поставити?
Е, права кнопка.
Ага, окей, я вже розібрався.
Я собі перекладу, я не, не, не знаю, що таке bark. Там треба bark, певно, палець. Ні, палиця це по-інакшому.
Що це таке?
Кора! Нам потрібна кора дерева для цього. Кора називається. Bark це кора. А як її?
Ага.
А як? Кору здерти? Вона типу випасти має?
Ну, це падає телефон палка.
Ні, це просто дерево.
Ага. Ну, палка.
А як кору добути, я не розумію. Пише, кора потрібна.
Що за? Єма, ти що за камінь тут живий падає? Єма, мене якийсь бобік упав.
<laughs> Ні, живий. Я помагав.
Та нема, а, я можу прибити.
А.
Єма, тут ще бобіків купа, вай.
М?
Тут купа бобіків цих. Це що там біжить весь великий? А. Ні, бобік, не хочу, бобік, бобік, я не хочу.
У мене дев'ять хп.
Буду жити. Погано.
Ай, я здох. Блін. <laughs> Плаки-плаки. Всьо?
Ти якось ревайвишся?
А, ой, я... А, ні. Походу, ні, я не знаю.
Не знаю, бо мені теж скоро приїжджати, ну там якийсь, не знаю, чорний біг. А я можу зарвати, мене тут показується.
Revive. Де, чел, десять секунд.
День перший.
десять, десять секунд до цей.
День.
Ні, п'ять, чотири, три.
Ні, я, я не встигну тобі вже.
Ти не встигнеш, да. нуль. Стоп, пише Revive.
Да.
А, от. Пише Revive Magic Wolf до сих пір пише.
А, там що що? Ще, ще, ще портал.
Подивимося, подивимося.
Ну, так, Magic. Тебе тут прям могилка стоїть така.
Я не бачиш. Не бачу.
Тут є.
Ззаді.
Тебе є зажати.
О! Ей! Кашка.
На вісімнадцять хп, вісімнадцять хп. Ну тут так
Де? Біжим. Камінь забрати?
Біжим, біжим. Нам треба точно якийсь дім зробити.
Ну давай, іди сюди.
Якийсь страх.
На! Мінус один. Помагай, я тут з ними б'юся. А від них треба просто ухилятися, вони дальніки, вони вблизі не дуже, від них просто ухилятися треба.
Не може. Мені треба така хата.
<gasps> чотирнадцять хп. Я їх вбив, я їх вбив.
Як їсти?
Я вбив, все, easy.
І я поїсти. Ти знаєш, як їсти?
Ай-яй, палець. А, ні, зараз почекну.
А, зажати є, зажати, коротше. ЛКМ зажати.
Угу.
Понял.
А, поняв. Ой, я тебе вижу. О, коли ти їш, ти хілишся.
Угу.
Імба. Так, ну що, заново розвиватися.
Угу.
Де наш верстак, до речі? Ти його з...
Та я ще я буду бути.
What the fuck?
Ну там на тому самому місці ходить.
Чел просто. Подивись туди. Подивись туди.
Що це таке? Ну, ламаю, я бачу.
Що це за ходячі камені там? Там якісь ходячі камені.
Ну,
Як добути кору?
ну, ну, вже голод майже кінчився, то повністю.
Тут якась, якийсь барк. Ну давай я скрафчу барк. П'ять штучок. Що це таке?
Ой, ті, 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 можна просто зажати, коли ламаєш дерево.
А, я клікав весь час. <laughs> Я похилюсь.
Я теж. Ні, ну для чого від голоду здохну? Ой. Ну, голод втратить просто. У мене тут попадається ябко.
Я, я скрафтив якусь...
Де?
Я якусь безкорисну... А вон ябко валяється. Біля мене.
Де? Тобі, тобі, тобі.
Живий просто, головне живий.
Є, я не знаю, не воно мені придеться навіть гриб їсти.
За тобою біжуть, якщо не хоче... За тобою собаки біжуть і два гобліна.
Я пробую ці гриб їсти, я рискану.
Bye-bye.
Ай, не знаю.
Блін. Ай.
Ні, це дуже важко.
Пес. Це важко.
Реально так.
Треба хату, коротше, чуєш? Треба хату збудувати.
А є якась, а є якась, да, а там є якась легша важкість?
Давай я поставлю на...
Що?
Я поставлю на easy, я на easy поставив.
А, це дерево. А, короче, не знаю, так це одні.
Так. Давай. десять. А, так, камінь.
Ну, я нічого не їсть там.
Де камінь? А вон камінь. У мене підсвічується.
Я, я туторіал зараз вироблю собі, але не надо.
Я поки що не буду вирубати.
Туторіал виробити. Я виробив. Ну так, нічого не виробив. Він сам покупав, то на легкому.
Так, камінь, забираємо. М, Якби не туторіал, я би не поняв, як відкрити цей. <laughs> Ну, ти поняв.
Ну да, але типа зараз я вже в...
Інвентар.
Так, зараз я вже з його. Вже врубаюся.
Я попробую клікати якісь.
Та там він далеко дуже не показує.
Чел, на букву М карта відкривається. Тут карта є.
Уріл?
Та, я відкрив, я нажав на М, і в мене карта відкрилась.
Нема. Кльово. А ну, чому я не можу ламати березу?
Так.
У нас навіть тонша від дуба.
Це сюди. Тут броню, до речі, можна скрафтити, я би зробив. <laughs> Ми були з чого. Стоп, ми, чел, ми розділилися чуть-чуть.
Угу. І зброю можна крафтити.
А вон ти, де я тебе бачу. Капець, ти далеко. Чекай, давай разом бігати.
Угу. А как?
Вроді все забрав, я побіг до тебе.
Іди до мене, а я піду.
Я біжу. Що це якийсь? О!
Я...
Опа, якась травичка, яку можна збирати, я заберу.
Нам зараз треба багато яблук надобути, тут не буде.
Угу. <laughs> Це тільки одне яблуко.
Не знаю, я, я ж виробив туторіал, чому я нічого показую?
Не знаю. До речі, тут, тут ж можна, по суті, зібрати велику, велике паті.
Всякі. Ну, туторіал. Ну, да, да, можна.
<laughs> Тільки було би з ким.
А це я можу ламати дерево? Фір.
Так, я поставлю workbench.
Фір я не можу ламати.
Погнали. Для чого bark? Що це взагалі таке? У. Опа, у мене щось появилось. Так, чекай, я м, перекладу, що таке це от. Bark. Bark! Це ж і є кора, господи. Крафтим.
А як ти кору добував? Як ти добував кору?
Ага, я зробив кайло, до речі. Коротше, верстак.
А де ти добував її, скажи, будь ласка.
Кору, а, дивись, тут бачиш дерево, і в верстаку ку- е, можна за п'ять дерева зробити кору. Я тільки зараз це замітив, боже мій. У мене тепер кайло.
Ем, я вже зрубав, порубав одну. А ти цей верстак порубав?
До речі, я би тобі рекомендував. Я забрав, я забрав.
Давайте зробимо, типа, таку добавку.
Ну, нам би, до речі.
Комнатну.
Нас. Йомаю, вже десята година. Треба вспіти до ночі, хату хоча б подубо- побудувати. Так, коротше, пофіг, якщо щось потім е, ще десь перебудуємося.
Угу.
Ставимо?
А надіюсь, сокиру, я думаю, сокиру ми будемо їх швидше ламати, зомбарів.
Угу. Так, а, я роблю нам підлогу.
Там ми будемо їх швидко.
Я... Коротше, я зробив підлогу, ти роби стіни.
Ти де? Ти де, ти де, ти де? Ти.
Чим це не великий, нічого не хочу.
От я зробив.
А, я вижу, де.
Я вже бачу монстра. Так. Ну давай, давай, сидіть сюди, собаки. На! Ніхіра не зносить.
Ну, сокиру бачу лучше.
На, ботяра. На. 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 Ой, мене залагало.
Де ти я не бачу.
Все сюди. Мінус. На, мінус. Так, іди сюди. На. На. Ай, я застряг. На сокирою такий кайф їх рубати. Опа. О, мені з них дерево випало.
Хто?
Чи ж тобі сюди прибіг, а то їх тут багато щось стає.
Добре, де ти? Ні, ти, де ти, ти, де, бляха, муха, я тебе питаюся вже сотий раз. А я вже вижу.
Та я. Йди назад. Я там, де ми були, дерево цей.
Добре, добре. Ну, добре, добре, я йду і тобі, тобі поможу рубашити. Я, ну, вони тут просто з землі появляються, я прям видів, як вони була на землі.
Я знаю. Так, їм.
Так, подожди.
Іду їх дубасити.
Іди сюди.
Де ви, чели?
Ну, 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 ну.
О, вот і ти хорош, давай. На.
Поможи, поможи, поможи.
Не.
О,
Не.
Куба.
Все, туди їх. Грибочок.
Тихо. Та ёпта. У мене швидко перемикається з султаном мишкою.
Щось їх... Я знаю. <laughs> О, сюди, день перший. Блін, вони не пропадають. На. Але хоча б вже не спавняться. Фу, ми пережили. Ой, так, стіни би нам зробити, чесно кажучи.
Угу. Так. Build. Так, я можу робити стіни.
Так, я зробив три стіни, я три стіни. Я зробив три стіни. Чи ж нам би зробити оцю, коротше.
Я вісім стін зробив. Я зробив вісім стін з кайфом.
Угу. Нам би зробити стіну, а, яку це, як воно?
Будемо ще більшу підлогу робити, чи поки що ні? А, я їх теж можу поламати.
Факт, що нехай так буде.
Їх теж можу поламати.
А, я знаю.
Ёпта.
Жаль, це так. А, ми тут підлогу трошки криво поставили. От дивись.
Так пофіг, боже, хай буде. Не різниця.
Щас я... Я переставлю, я переставлю.
О, переставляю. Де вона чекає, де мені тут поставити тут? Треба дощ.
Не можу поламати. О.
Через те, що криво стоїть тут, я з цього боку не можу поставити нормально.
Найс. А з них дерево випадає. А не стіна зразу. Мені якраз тільки на стіну вистачає. Я краще ще підлогу зроблю. Оп. У мене ще підлога. Так, ротати треба попробувати якось акуратно поставити. Ну прям що.
Не годен це. Коротше, сам став, я не вмію це ставити. Ну, якось так, блін, тапається після.
<laughs> Добре.
На, їж.
Як це ставимо сюди? Давай. Все. десять стін! Нормально ти накрафтив.
Стоп.
Ще би ти підлоги не крафтив, був би взагалі хорош.
А підлогу я вже не маю.
<laughs> Так.
Стоп, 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 стоп.
Так. Все, далі ми будемо просто розширятися.
Є тут. Я можу камінні раз зробити? Ні, не можу.
До речі, да, реально.
О, може, фурнаса зробити буду.
О, стріла.
Коротше, я маю, я маю цю штуку, коротше, щоб можна було запалювати.
Угу. Я поки що дерево добуду.
Угу.
А як розблокати собі кам'яні рес? А, палець. Кам'яні реси. Я хочу кам'яні реси. Не хочу з дерев'яними ходити, як лох. Ой, мені би поїсти, чи ти нічого їсти не маєш?
Я... Та, ні. Немає, я сам хочу. Так, стоп, чи я маю щось?
О, я гриб з'їм.
О, я маю одне яблуко, я вже сам хочу.
Я гриб з'їм. Я гриб з'їм. Я з'їв гриб. Все, найс.
А він... А він не вбиває тебе?
Ні-ні. Ні-ні-ні-ні, норм. Ну, принаймні жовтий гриб.
О, піду я піду поки збираю.
Гриб.
Я гриби назбираю.
Я теж. Так, грибочки, йдіть сюди.
Я збираю.
Ой, тут якийсь прям різнокольоровий гриб мені попався. Ямі.
Ні, а що тут фіолетовий попався?
Ямі. Мені з... У мене теж, у мене є фіолетовий, а, жовтий, оранжевий і якийсь різнокольоровий взагалі, я не хз, що це.
Ну, він реально походу різнокольоровий, так розумію, да?
<laughs> Знаєш, який у нього опис?
Розумію. Який?
Сус. <laughs>
Тип, ти почекай опис каміння, він дуже цікавий.
І срок, це каміння. <laughs> Так, я щось не хочу цей сус їсти, я щось е, підозрюю, щось погане щось буде, якщо я його з'їм.
Попробуй.
<laughs> Ні-ні-ні, дякую, не хочу. Хочу, то ти пробуй.
А де корова? Я хочу її забити. Я хочу, хочу піти прибити корову. І потім м'ясо, яке вийде, за пожар. Я зараз можу буду скрафтити пічку.
Угу. Ні, нам в, х- в хату перемістив. Workbench.
Мгм.
Так, я би нам ще підлоги наробив. Я тільки три можу зробити.
Угу. А я поки що піду і зроблю цей вон. Пічку, пічку, пічку зроблю.
Давай, давай, давай. Я нам прям хату таку роз...
І фурнаса готова на базу.
зараз розбудую.
А як її підпалити, мене питання. У мене є типа такий е, камінь спеціальний, підпалювати?
У мене є flint. У мене є flint. О, господи, у мене є flint.
Та в мене теж.
Якщо щось.
У мене теж є.
А, добре. Так, я зробив нам прохід, коротше. Де у нас буде вхід на базу?
А як, а як ставити? Як ставити?
Е, права, права кнопка, права кнопка.
А, точно, точно, точно.
Капець, ти її криво поставив.
А я тебе <laughs> Та боже, пофіг.
А де на... О, вони мене загубили. Nice. А, ні, не загубили.
Алло, що?
Алло. Але вже.
Давай ти займ- займешся каменем, а я деревом.
Око. Але мені треба теж перше дерево добути.
Так.
Ти що, перфекціоніст, чи що?
Так, стіна тоді криво ставиться. До речі, нам хоча б тако зробимо.
М,
І десь отут прохід. Ні. Десь.
Так, скільки там у мене купа їжі, я тобі скажу.
Р, Р. Отут прохід. Давай, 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 ламайся. Вже двадцять два. Вже ніч починається.
Ну, нема, нема того. Скирт.
У мене є сокирка. Це дерево під наш будинок забуду...
Я буду з тим вивчати.
За... А, ем. Що це таке? Як це називається? А як? Я, як взяти?
А, я можу якийсь дорожчий час відкрити? Наприклад, цей за скільки?
Як взяти?
Скільки тобі?
А як взяти? Як взяти?
вісімдесят, окей.
Як взяти? Як взяти оці, ці предмети?
Я хз. Які ті? Ті, які я вибив, а, коротше, вони...
Ну, ви ті, що з скрині випадають.
Вони, коротше, просто прибив... я прибив якісь два гобліна в день, і реально з них вибилося. Типа в день гобліна прибивати треба.
Як в руки взяти? Як в руки взяти? Як в руки взяти?
Що?
Як в руки взяти ці предмети?
Просто легко. Береш, просто береш і береш, тут нічого особливого.
Фянсі береш і береш. У мене вони справа зверху в екрані.
О, верстак, я в мене жариться м'ясо.
На екрані. В куті екрана. Яким чином?
Я приготував одне м'ясо. Бери ти одне. Бери ти одне.
Давай. Вийди звідти, я не можу зайти, поки ти там. Все, дякую.
Ну, там одне є. Так, все, давай, доставай свою кістку і будемо зараз їх лупашити.
Та-та-та. Ми все ще вже др-, дру-, другий, друга ніч. Ні, другий день, коротше, ніч. Ніч другого дня. А ми все ще залізо не знайшли. Опа, собака. Головне, щоб вони нам хату не ламали. Сюди.
Просто, коротше, бий з розгону. Бий просто, навіть, навіть не треба, не обов'язково бігти, просто на ходу бий.
О, фурі.
Як буде більше демедж. Хобан.
Це не фурі, тому що він не стоїть на двох ногах. Це просто вовк.
Але, але фурі іноді тікають просто беруть. Понімай, гігант гоблін, тип, гігант гоблін. Великий гоблін, поможи, пліз. І фурі тут.
Біжу, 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 біжу.
Ну, давай, будь ласка, поможи.
Я вже б'ю його.
Ну, з фурі, тепер гоблін лишився ще не.
Все, easy.
Сюди злили. Нічого не випало.
Міні-гоблін.
Давай, е, пом- помагаю, помагаю.
Давай, хорош.
На.
Туда ботиків.
Ніби було б Бог до цього меча ж скрафтити рукоятку.
Ну. Ручку.
Діма, тут а, його, каменщик.
Ай. <gasps> Бачу.
Каменщик работает три дня без зарплаты.
<laughs>
Еще один каменщик.
Я закрутився в танці з каменщиком.
А його каменщик на мене переагрився, до мене два каменщика. Тут три каменщика. Я тікаю, тік.
У мене, у мене дев'ятнадцять хп, я теж тікаю.
Давай три каменщик. Чекай, чекай, я попробую трошки порубати.
Тупо камінчики нам зараз хату тупо зламають, вони нам тупо хату зараз зламають.
Ножиці.
До речі, вже ранок. День третій.
Давай сюди. Рознесли.
У мене п'ять хп.
І тупо добиваємо день.
Я здох!
День добиваємо.
Мене гоблін вбив.
Нормально, нормально. Я, я, я їх та менше.
Єма. Головне тупо не здохне, чел.
Мгм, Рубанув. Од, одного шоту, одного. А, ні, не шоту.
Зараз нам хату розламають. Я її тільки збудував.
Да, та пофіг, боже, тип, це пофіг, вже головне це ми вбили. Бо це, така, це така імба зброя реально зараз.
Нам би залізко знайти, до речі. Без залізка ніяк.
Мгм. Може, залізка я зможу рукоятку скрафтити?
Вони з...
Якщо я скрафту рукоятку, це буде імба, по-моєму, ночі. На. Тихо, тихо, тихо.
Без заліза ми тупо навіть розвитися не зможемо.
Як це? Нормально. Та може золото переплавимо? В той тій іншій пічці.
Попробуй. Попробуй.
Так, коротше, я собі йду, на мене зараз. Ще один гоблін на мене зараз. Як на мене зараз.
Мене вбив, до речі. Будь ласка, заривай.
Та ще чекай, мені треба їх розмотати.
Ревіве мій.
Іди сюди. Ну. М.
Про кого е, цей, коли кидає чел, вони не можуть, коротше, один на одного дамажити. Це жалко.
Тихо.
Ну ти зараз здохнеш, якщо він тебе ще раз попаде.
Тихо. Ніж, ніж, та, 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 та.
Чорт, боже, скільки в тебе хп лишилося?
У мене одне хп, тип.
<laughs> Іди, будь ласка, мене захиль.
У мене одне хп, я не знаю. Та а яке захил, тоді я підхилюся, там, там ще один такий самий камінчик, на який три дня без зарплат працює.
Захиль мене, якщо... Нема там нікого.
Я, тип, я думаю, що я так, так чемно сидить, а вона тупо бере і дивиться, і що я тут граю.
Де ти бачиш там каменщика? Там нема нікого, йди.
Там за стінкою він стоїть, прям виглядує трошечки.
Ну, я не вижу.
Вон, бач, ти бачиш мого лиця, вон зараз, вон там стоїть, покрути трошки камеру від мого лиця.
А, вон, вижу. Сидить собі.
І там ще хтось ще стоїть, там ще гоблін.
Пофіг. Просто мене заревівне, просто мене заревавне, він в стіну буде бити.
Та тип, ну мене зараз я моментально здохну. Ти солодо зараз, типу, ну ти може витащиш, не знаю. Чи підхилитися. Але нам пофіг.
Побільше хоча б мене заревівне, тоді подивимось. Я скажу, що він за тебе біжить. Він ламає стіну. Просто головне успів, що до того, як він зламає стіну, треба вспіти заревів. Хорош.
Ревайвну, ревайвну. Не.
Світло заберу. Ой.
На, вони ламають, вони ламають, вони ламають, вони ламають.
Ламаєш стіну, гімно.
Мяу. На, так туда, туда нічого, туда нічого, туда нічого, туда нічого.
Давай дубас його теж дубаш. Просто бий його, я його б'ю.
Я, я, мінус.
Туда, ботик.
І тепер гоблін щось, і, і, і ніч.
Найс. Де моє кайло? Я його трошки загубив.
Ну, свалятися надо.
А, вон воно. Я знайшов, я знайшов.
Окей, мені треба підхил жорсткий. Так, я м'ясо їм що чи ні? Зараз. Я мене не їм.
Я з'їв своє м'ясо.
Я теж походу своє з'їв.
Так, я поки що то зроблю нам от таку піч.
Ну, я ще ні разу не вдихав. Ну, за, за цей час.
Ну, ти взагалі жорсткий. Так. Я йду пошукаю залізо і хавку.
Мгм, що це таке? Це мітріл. Його ламати не
О, я цей відкрию. О, молочко. Дуже вам дякую. Деніс Мілк, Стронг Боніс. Може, там десь в долині буде, буде залізо. Воно мені дуже треба.
Ну, я б хотів темніше трошки, темніше трошки. Типу не чорне, трошки темніше просто. Я не сказав, що це.
Може це? Залізо, що це дуже.
Це... О, це залізо! Трошки темніше це залізо, його можна добувати. Трошки темніше.
О, я знайшов залізо!
Не, не чорне, а трошки темніше.
Я знайшов.
Я його...
Я знов, я знайшов. Світле вугілля, коротше.
Тоже, тоже. Що там? Там коровка. Там, там на тебе гобліни біжать. Біжать на тебе гобліни. А, ні, не біжать. Це прям кор... коло корові, акуратно.
Угу.
Тобі дуже не допоможе просто зараз навіть.
Сюда, залізко, залізко.
Туди шість заліза. Залізка, але вже темніє, тому треба вийти на базу.
Я вижу.
У мене ще хп нема. Треба буде, походу, зараз їсти брокколі.
Пофіг, коротше, добу трошки.
Я ще схаваю, походу, брокколі. У мене нема хп майже. У мене ще й голод жорсткий, капець.
Fuck, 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 fuck. Я побіг, у мене двадцять хп, і мене за мною гобліни біжать. Головне просто не стрибати, тоді сильно не буде ніхто.
А як мені взяти ці брокколі? Так?
Та я теж не знаю, як взяти оці, ці предмети.
Як ці брокколі?
Я теж не знаю, як предмети ці брати. Ці суперпредмети.
Ну тут ще й бос, гоблін появився.
Я допомагати, я зараз захил, захилюся від грибами, грибами захилюсь.
Так, нормально. Я, я груба, я, я грубашу, я грубашу.
Я, я бачу, я йду допомагати.
Бляха. Я не можу.
О, тут ще й собака. Мене... Я здох.
Так, на цьому поки що все.
Я ще здохну, я ще здохну, я ще здохну, я ще здохну,
Вот так, е, хочете продовження,
Не
я ще здохну.
набираємо п'ять
треба, не треба, будь ласка.
Мінус один вже здох.
лайків.
Я тебе прошу.
Ну, як і в випадку з, з Level Devil.
Третій день. Біжи.
Вот, я надіюсь, вам сподобалося. Якщо це так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока.